Це про футбол ми повернулися. І просто зараз на ваших екранах з'явиться улюбленець багатьох українських уболівальників Руслан Ротань. Цього тижня його новий клуб чеська Славія в Єврокубках зустрічався із Бате. І на цьому матчі був присутній наш Сергій Печев. Саме він розповість вам, чи фартова нова форма, нові кольори для нашого капітана.
Важко уявити цю команду без Руслана Ротаня. Своє серце він віддав Дніпру. Усю кар'єру провів на батьківщині, а в тридцять п'ять помахав рукою і помчав у Європу.
Ну, вы как думаете, конечно, тяжело. Вот, да, э, всю карьеру провел в Украине, приехал на старости дедушка поиграть. <laughs> Европейский чемпионат.
Сьогодні ми приїхали не до дідуся, а до нашого вічно молодого Руслана Ротаня. У першому матчі його Славія мінімально перемогла Бате, але сьогодні ось тут, на Борисов Арені, йому буде дуже непросто. Очікується аншлаг, прийде тринадцять тисяч уболівальників, усі у жовто-синьому, але сьогодні ми гарантуємо, що будемо вболівати не так, як завжди, за жовто-синіх. Будемо підтримувати червоних, як мінімум на стадіоні таких людей буде двоє. Ротань, як і в Дніпрі, керував центром поля. Підказував, підказував і ще раз підказував. Бате швидко забив і зрівняв загальний рахунок. Українець заспокоював молодших гравців, небезпечно бив по воротах, а наприкінці тайму радів як юнак. Славія забила у відповідь. Усе б добре, якби не пропустили одразу після перерви.
В раздевалке говорили, что надо играть осторожно в обороне, и сразу после, после, после перерыва пропустили гол.
Рахунок один два теж їх задовільняв, хоча було неспокійно, навіть Ротаню діставалося. Українець провів на полі увесь матч і встигав усюди, в тому числі поправляти траву.
Вторая работа. <laughs> Агрономом буду.
Так, я Росика знал очень, очень много лет, да, все знают, что он профессионал, что он в хорошем состоянии, в отличной форме и постоянно может бегать как, как собака на улице. <laughs>
Здоров'я вистачило і на радість. Славія програла один два, але відправила Бате у Лігу Європи грати проти Олександрії. Ротань першим пішов вітати вболівальників, які сім років чекали на груповий етап Єврокубків. Тепер вони за крок до Ліги чемпіонів.
Команда очень хорошая, чемпион Чехии, э, новый инвестор пришел, э, китайская компания. Сейчас там большие такие достаточно вливания пошли э, в футбольные клубы. Вот, это не, не только мы. Бум, скажем так, начинается футбольный в Чехии. И ну, я думаю, что года через два-три здесь будет очень такой серьезный чемпионат.
Зараз Ротаню тридцять п'ять. Він найстарший український футболіст, який грає у Європі. Але поки навіть не думає про завершення кар'єри.
Понятно, время идет, и <laughs> многие, наверное, хотят, чтобы я уже закончил. <laughs> Вот, но я, я не против. <laughs> <laughs> Вот, да, почувствую, когда, наверное, эта мотивация, да, не будет, и я наелся, то я сам скажу, что хватит, финиш.
Фінішувати Руслан міг в Україні. Юрій Вернидуб давав таку можливість.
Я бы с удовольствием с ним бы хотел бы поработать. Вернидуб хорошая команда. Вот, ну, честно, э, вот то, что я <laughs> сказал, э, мне в Украине не хочется играть. Э, вот, ну, честно, э, кроме Днепра ни, ни в какой команде. Вот, ну, я, наверное, долго думал, да, там поехал с семьей, чуть-чуть э, вс- долго варился в этом. Ну, я окончательно для себя понял, что, наверное, э, либо это будет Днепр, либо э, какая-то другая команда, э, но не в Украине.
Створення нового клубу ес ка Дніпро один Руслан сприймає болісно. Ротаня там точно не буде.
А он что, что-то имеет отношение к какому Днепру или что? Вот для меня есть Днепр, э, э, Днепр, да, тот, в котором я играл. И другого для меня <laughs> Днепра нету, я не знаю. Да, знаю, там сейчас многие ребята переходили, тренера. Ну, вот, естественно, это э, выбор такой, жизнь, да, такая, что же им некуда деваться, наверное, да. Вот, но э, я смотрю на это с другой стороны. Президент достаточно влиятельный, да, и в Украине, и в мире человек. Э, он э, знает, э, что он делает, это его право, он собственник э, того клуба. Вот. Для меня этот клуб не, не, это не просто там клуб, не просто название, да, там это, он в моем сердце навсегда. И, э, допустим, мне, мне как для футболиста это непонятно, да, ему как для президента, там, у него там, ему понятно. Я его не собираюсь судить. Он делает э, то, что он хочет. Я с его мнением не согласен, я это говорю.
Своє серце він віддав Дніпру. Українські вболівальники завжди любили Ротаня за чесність. Чеські починають любити за футбольні чесноти. Славія успішно погостювала на Борисов арені і, сподіваємося, для українців це не останній фартовий візит.
Ну, не треба ще закінчувати Руслану Ротаню кар'єру футболіста, тому що він справді перебуває в дуже хорошій формі. Хоча от я себе піймав на думці, що він на рік молодший від мене, на два від Максима і на три від Олега. А ми вже скільки тут в цій студії сидимо. Ну, я то зрозуміло, а ви вже скільки в цій студії могли би ще грати?
Да нельзя, за... нельзя заканчивать. Нельзя заканчивать, судя по той игре, которую показывают. Я смотрел, то собака еще не просто бегает, а просто мчится. <laughs>
Ми бажаємо, бажаємо Руслану Ротаню ще е, пограти в Лізі Чемпіонів. Він пограв за київське «Динамо» у Лізі Чемпіонів, ще пограти і за Славію. Ми будемо вболівати, тому що це справді, це, знаєте, культова особа для усього українського футболу. І безперечно, що ми будемо всі це пам'ятати і будемо за нього вболівати.